Всім привіт! З вами я, Магелатка, а ви на каналі Come on, вже двадцять перше століття. Е, Сьогодні у нас невеличкий trip по барахолці. Е, Якщо вам подобається такий контент, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, а також натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І також заходьте на мої соцмережі, тому що мене там трішечки більше. Е, І давайте вже переходити до початку відео.
І ми переходимо одразу до першого столу, на якому були гаманці, різні браслети і також декілька гарних годинників. Ще у одного мужчини були браслети по десять-п'ятнадцять гривень і, до речі, досить гарні. Також різні миски, тарілки, столові якісь прибори. А в оцієї пані дуже великий вибір прикрас, і ми все-таки не втримались і пізніше купили в неї декілька речей, але вже коли виходили звідси. А зараз ми просто стоїмо і розглядаємо і шукаємо щось для себе. Тут я ненав'язливо кличу вас дальше. Ну нічого, проходимо ось це все китайське взуття, різні кросівки, йдемо на фліски, на спортивні куртки, але вони виявилися дуже-дуже-дуже великих розмірів. Навіть я, любитель величезних оверсайз речей, не зацінила, тому ми йдемо далі. А це знову я дуже артистично граю на камеру, нібито е, я не знаю, що мене знімають, хоча перед цим я просила мене зняти. Так само, як і зняти ось ці класні різні шуби, дублянки. Е, до речі, ось ця досить непогано виглядає, але це маленький розмір. Е, класна вишивка на рукавах. Е, до речі, багато було верхнього одягу, тому якщо ви прям хотіли щось класне, незвичайне, можете приходити, але даю вам спойлер, Зара тут також є. Як ви можете побачити, і пані, яка продавала ці курточки, шубки, дублянки, була якось дуже негативно налаштована на нас, коли побачила, що ми знімаємо, тому ми не захотіли більше тут нічого знімати і пішли далі. Я не люблю агресивних і токсичних людей. Тому йдемо до різних светрів. Їх, звичайно, була величезна кількість, різні кольорові, однотонні, трикотаж міг бути абсолютно різним, і тонким, і грубим. Тут все залежить від ваших вподобань. Мені, звичайно, сподобався який? Правильно, ось цей кольоровий, різнокольоровий.
Також ще ось таких два побачила. Знову у нас верхній одяг, знову шуби. Я шуби бачу вже за метрів триста, а може й п'ятсот, тому одразу біжу до них і дивитися, що ж, можливо, мені припаде знову в руки. На мені шуба з секонду, тому я також шукаю знову якісь шуби класні, в класному стані, але за нормальну, адекватну ціну. Пальто, як в нашої вчительки географії, не пам'ятаю. Йдемо на спортивні куртки. Тут також величезний вибір курток, і мені сподобалися декілька, тому зараз я вам її покажу. Вона такого гарного кольору масла, а ось і вона. Hello! Ось така красуня. Але мені не дуже то й потрібна була така куртка, бо я не мерзну взимку, тому я радуюсь тим, що економлю гроші на верхньому одязі. І показую вам зблизька шубу, не знаю, чи це натуральне хутро чи ні, але виглядає так собі. Також багато є продавців, які продають повністю рандомні набори речей. Звичайно, варто до них підходити, тому що можна знайти щось цікаве, як ось, наприклад, таку дуже милу сумку з котом. Якщо чесно, вона виглядає досить кріпово. Ось є взуття. До речі, я приходила сюди за взуттям, це була моя основна ціль. І, на жаль, я вам зроблю спойлер, але я не знайшла тієї самої класної моделі, яку я шукала. Але я не полишаю надії знайти її. Ось подруга міряла прикольні такі типу броги, але вони занадто маленькі. І ось вам кількість светрів, кількість одягу, яка є, тому можете сміло приходити і щось шукати. А також ми заглибились ще далі, тому що там було зимове взуття і не тільки. До речі, взуття було прикольним, мені декілька пар сподобалось, особливо такі різні на хутрі. Також було пару сумок. До речі, в цього мужчини були не тільки сумки, але мені одразу припала до душі ось ця, виглядає так досить класично, цікаво. В нього такий досить гарний був вибір. Але мене зацікавили більше окуляри. На жаль, форми не мої, але, знову ж таки, я була не сама, тому ось подруга міряє декілька варіантів. А ми рухаємося далі і переходимо до декілька пар дублянок. Мені, до речі, ось ця світла подобається, виглядає досить класно. І, що дуже сумно, не було великої кількості продавців, не знаю, чи через погоду, чи через якісь інші причини.
Дуже велика кількість класних тімбів. Якщо ви хотіли якесь собі таке взуття, вони в класному стані, ціни там досить адекватні, то можете заглянути і знайти свою класну пару. До речі, вони зараз супер овер популярні. Не знаю, чи підхоплять українки цей тренд, але європейки, американки юзають його на всі тисячу відсотків. Ми знову дивимось куртки, я просто аби показати вам. Ось ця, до речі, кольорова дуже класно виглядає. І ми рухаємося далі, тому що далі у нас буде вельвет. <laughs> Як не дивно, дуже красиві штани. Шкода, що всі великі і чоловічі. Знову я дивлюсь на взуття, не полишаю надії. Ось ці рожеві прикольно виглядають, але все одно не те, що я хотіла би отримати. Тут я стараюсь розплутати сумку і показати вам. Виглядає цікаво, і ми прийшли до ось таких столів, де величезна кількість сумок, і якщо прям передивлятися усі, можна знайти пару класних позицій, так як це зробили і ми. Були там і однотонні, і кольорові. Звичайно, естетика нульових нікуди не ділась, тому якщо це ваша естетика, обов'язково приходьте і знаходьте класні аксесуари, не тільки сумки. Є ось такі якісь цікаві вінтажні варіанти, досить яскраві, я таке дуже люблю. Якщо ви дивитесь мій канал не вперше, то знаєте мене і знаєте, який я прихильник еклектики і яскравих речей, які викликають захват не тільки у мене, а й в оточуючих людей. Тому мені складно догодити в таких речах, але там було багато класних позицій. Ось сумка, яка мені дуже прям сподобалась, але я її не взяла по одній причині. Тому показую вам ось такі столи з нагромадженням усього, що ви тільки можете собі уявити. Там є абсолютно все, і в цьому гармидері можна знайти реально класні речі, як це зробила моя подруга, а саме знайшла фотоапарат миттєвих фотографій. А це популярні снікерси і е, мужчина, який придбав собі ось ці рожеві навушники. Я не засуджую, мені подобається. Ось він їх якраз купує. Багато взуття зимового, весняного, осіннього, все таке дуже банальне, але я знайшла ось декілька варіантів класного з імітацією хутра і пару яскравих ось таких тімберлендів. Знову дивлюсь на якісь браслети, це взагалі чохол під фотоапарат, є велика кількість іграшок, різної техніки і таке інше. А це в нас суперпрофесійний був перехід. І ми йдемо в останній на сьогодні Типу магазин. Це жінка, яка продає ось взуття і продає сумки. В неї величезний вибір, тут справді є дуже-дуже-дуже багато сумок. І я, мені здається, десь хвилин сорок, можливо, провела тут. Я передивилась величезну кількість, приміряла, якось оглянула, але, на жаль, мені не припала жодна модель настільки до душі, щоб я її забрала з собою. І це все.
А з вами була Могилатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!